Нещодавно анонсований АІСом FAW B30 вже встиг викликати неабиякий інтерес серед відвідувачів автоцентру. Новинка цікава буквально кожному. Що ж, АИС вміє запропонувати вартий уваги автомобіль. Привіт! Мене звати Олександр, я слідкую за FAW B30, починаючи з анонсів 2019 року. Ходімо і вас познайомлю з ним. Коротко кажучи, FAW B30 – це сімейний седан компакт-класу. Він вдало поєднує в собі ергономічність, практичність і доступність в ціні. Просторий салон та місткий багажник роблять FAW реальним конкурентом за цими показниками серед німців, корейців, японців та інших. Традиційно багата комплектація, мультимедійність та ціла купа систем вражають. Ну і ціна поза конкуренцією. Трохи хижий, але солідний. Динаміка ліній додає йому спортивності. Решітка просто захоплює. Стильно та сучасно виглядає. Дзеркала в колір кузова з електроприводом та повторювачем поворотників. П'ятиспицеві 16-дюймові легкосплавні диски. Дуже гармонійно все виглядає. Тепер всередині. Оббивка сидінь з екошкіри. Є багато зручних пристосувань. Передні та задні підстаканники, передні лампи для читання в салоні, сонцезахисні дашки з дзеркалом у пасажира, передні підлокітники. Дизайн центральної консолі створений для водія. Все просто та доступно. Чітка та яскрава підсвітка приладів. З бортовим комп'ютером зручно працювати завдяки великому 3,5-дюймовому екрані. Все легко та м'яко вмикається, приємне на дотик. Виконання на дуже високому рівні. Для пасажирів на задньому ряді місця вдосталь. Сидіння складаються, багажник стає ну дуже містким. Аплодую. Стильно та якісно.
До речі, FAW B30 отримав 5 зірок на краш-тесті CNCAP, і це максимум. Передня частина, дах, колони, підлога кузову посилені надміцною сталлю. Зони деформації, які поглинають енергію удару. Конструкція капота запобігає його вдавленню у салон. Використовуються технології лазерного зварювання. ESP-система Bosch 9-го покоління, 4 датчики швидкості, 4-канальний модуль, окремий датчик кутової швидкості та датчик прискорення, антиблокувальна система гальмування, електронний розподіл гальмівного зусилля, антипробуксовуюча система. Hill Hold Control не дасть відкотитися назад. Гідравлічний підсилювач гальм істотно скорочує гальмівний шлях. Додатково підвищують ефективність гальмівної системи вакуумний компресор і головний гальмівний циліндр Bosch, передні і задні дискові гальма, травмобезпечна педаль газу, дві передні подушки безпеки, трьохточкові ремені безпеки з переднатягувачами, що регулюються. Центральний замок автоматично розблокується у разі ДТП. ISOFIX для дитячого крісла, Parktronic з трьома датчиками. Під капотом бензиновий атмосферний двигун 1,6 літра об'ємом. Слід додати, що це спадок від легендарних фольксвагенівських моторів. Максимальні 109 кінських сил B30 розвиває при 5500 обертах. Максимальний крутний момент 155 Нм при 3800 на хвилину. Це вже сучасні методи оптимізації для більшої ефективності, що теж властиво німцям. Автомат японський, шестиступка, АИС. Виходить плавно, економно і тихо. Це не варіатор чи робот. Aisin використовують у всьому світі автовиробники. Логічно, більший ресурс, простий, а значить дешевший на сервісі. В змішаному циклі 6,7 літрів на сотню, а якщо поставити ГБО, то вартість експлуатації стане практично непомітною. До речі, помітив на станції на передпродажній підготовці один B30. Ходімо подивимось на ходову частину. Попереду незалежний Макферсон, торсіонна балка позаду з напівзалежною підвіскою. Стійкість та стабільну керованість підвищено. Ну, для мене все зрозуміло, йдемо далі. Базова комплектація є найбагатшою за своєю ціною. Все, про що ми говорили, плюс іммобілайзер, центральний замок, повний електропакет, бортовий комп'ютер, кондиціонер та сучасна мультимедійна система з 7-дюймовим екраном та розумною CarLife. Легко підключайте ваш смартфон і розважайтесь скільки завгодно. Там стільки функцій, що на окремий огляд вистачить.
Автомобілі можна вибрати та придбати в мережі салонів АИС. Заводська гарантія 3 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу. Купуючи B30, маєте змогу поставити ГБО у офіційних дилерів, що збереже гарантію. Асистанс підтримка також доступна власникам FAW. До речі, АИС пропонує вигідні кредитні та лізингові умови, а також програму Trade-in. А це якраз для мене. Піду дізнаюсь деталі. Впевнений, вам сподобався FAW B30 і наш огляд, тож не зволікайте. Приходьте в салон та забирайте свій FAW.